Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні самого цікавого і актуального. Як ми бачимо, що біткоін не зміг закріпитись вище 120 тисяч доларів, також ефір не зміг закріпитись вище 3800 доларів, і у нас знову відбулася корекція. Сьогодні ми це все переглянемо, поговоримо про те, де може закінчитись корекція, де в нас відповідно буде відбуватись вже розворот по біткоїну, по ефіру і відповідно, коли в нас продовжиться зростання. Я поділюсь думками по ринку, як я бачу ситуацію, що я очікую. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, розглянемо всю ситуацію і відповідно зробимо висновки. Буде багато чого цікавого і важливого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди, всі посилання є в описі під цим відео. Давайте розпочнемо відео з середньострокової метрики по біткоїну. Це метрика The Golden. Переглянемо, які у нас середньострокові цілі на сьогодні, щоб розуміти магнітні зони, куди відповідно біткоін дивиться, куди цілиться біткоін. Ми перебуваємо в бичому ринку, ми перебуваємо в зростанні, тому відповідно давайте будемо переглядати, куди може прийти біткоін і які наступні зупинки. На сьогодні ми бачимо, що цілі середньострокові по біткоїну це 143 300 доларів. Також, можна сказати, довгострокові цілі на сьогодні 179 тисяч доларів. Я думаю, що біткоін буде рухатись двома хвилями зростання. Перша хвиля зростання це 140-150 тисяч доларів, відповідно далі корекція. І вже під кінець року біткоін, скоріш за все, буде рухатись до 180-200 тисяч доларів. Як ми бачимо, що магнітні зони по біткоїну це вже 140 тисяч доларів і вище. Саме туди я очікую, що прийде біткоін найближчим часом, і відповідно там також буде вже такий хороший основний міні-альткоін сезон. Основний альткоін сезон ми очікуємо на кінець 2025 року. Можливо, ситуація і перенесеться на перший квартал 2026 року, тому що ми бачимо, що поки що процентну ставку в США не знижують, її тримають на рівні 4,5%, і відповідно вже довгий період вона зберігається в такому діапазоні. Кошти, відповідно, дорогі, 4,5% процентна ставка, тому відповідно ліквідності для ринків поки що ще недостатньо. Як тільки процентну ставку почнуть активно знижувати, На цьому фоні ми, звичайно, що можемо побачити корекцію, тому що всі будуть очікувати, наприклад, з 4,5 зниження до 2%, і вже коли ставка буде знаходитись на рівні 2%, тоді можна буде очікувати велику ліквідність, яку відповідно почнуть користуватись кредитними коштами, і вся ця ліквідність буде заходити, ось ці дешеві кошти будуть заходити також і в криптовалютний ринок, і в біткоін, і в ефір, і на цьому фоні, я думаю, що і буде відбуватись пік бичого ринку. А зараз давайте повернемось на графік по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається на тижневому таймфреймі і куди, відповідно, може в нас відбутись корекція по біткоїну. Ми бачимо, що індекс RSI пройшов до нашої червоної зони, але порівняно з тим, де він знаходився, наприклад, в 2024 році та як високо він знаходився у минулому циклі, ми можемо зробити висновки, що повноцінного зростання ще в нас не відбувалось, біткоін ще не закінчив свій бичий цикл і, відповідно, все в нас попереду. Тому очікуємо продовження зростання. Зараз в нас відбувається, можна сказати, локальна середньострокова корекція. Куди може бути корекція? Я, в принципі, думаю, що діапазон 115-111 тисяч доларів. Саме сюди, я думаю, що може знизити ціна по біткоїну і далі нас буде очікувати розворот. Я виділив ось таку сильну зону. Це зона 105-110 тисяч доларів, куди може скоригуватись біткоін. Але я не думаю, що біткоін буде опускатись нижче 110 тисяч доларів. І, відповідно, з таких діапазонів, як 115, 110, з цього діапазону я очікую, що в нас відбудеться розворот і продовжиться зростання. Зростання очікую тому, що в нас залишається досить мало часу. Досить мало часу до кінця бичого ринку, і відповідно я думаю, що зараз ситуація буде розвиватись все більш динамічніше і динамічніше. Тому очікуємо, що до кінця літа ми прийдемо до наших середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів, також відбудеться міні-альткоін сезон. Далі корекція і відновлення росту вже орієнтовно жовтень-листопад, і під кінець 2025 року також очікую, що біткоін буде знаходитись вже на своїх пікових значеннях 180-200 тисяч доларів і повноцінний та сильний альткоін сезон, основний альткоін сезон. Також, як завжди, давайте переглянемо індекс по альткоін сезону. Це, можна сказати, така локальна середньострокова картина. Ми бачимо, що ми зараз перебуваємо на відмітках по альткоін сезону на 41 пункті. Відповідно, потенціал зростання у нас зберігається ще великий, тому що я очікую, що в цьому міні-альткоін сезоні даний індекс Покаже зростання до відміток 85-90 пунктів. І ось тут вже буде такий, можна сказати, основний міні-альткоін сезон. Поки що ми знаходимося досить низько і, відповідно, по цінам, по альткоїнам це видно. Основна ліквідність, яка зараз почала переливатись в альткоїни, це в монету ефір. А з ефіра, відповідно, ліквідність також почне переливатись і в інші альткоїни, коли ефір буде вже на відмітках 5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів. Всі ті кошти почнуть дуже швидко переливатись в інші альткоїни, і інші альткоїни будуть за короткий період показувати 5-10 іксів зростання в цьому міні-альткоін сезоні. Також давайте переглянемо за діапазон, тобто за один рік часу діапазон по індекс альткоін сезону, і ми бачимо, що ми перебуваємо, можна сказати, ще в біткоін сезоні або тільки в виході з біткоін сезону і такий невеличкий перехід вже в альткоін сезон. Біткоін сезон все, що нижче відміток 25 пунктів. Зараз ми торгуємось на відмітках 27 пунктів, тому потенціал зростання, як ви можете бачити і розуміти, в нас є величезний. І до кінця року я очікую, що альткоїни вже пройдуть свій основний альткоін сезон. Ми будемо знаходитись також на таких високих відмітках, як 85-90 пунктів, і саме там можна буде повністю фіксувати наші всі позиції, виходити з ринку, тому що після цього вже розпочнеться повноцінний медвежий ринок, який буде тривати наступний там 1-1,5 року. Також давайте ще переглянемо такий графік, як ефір по відношенню до біткоїна. Цей графік також може нам показати багато цікавої інформації. І ми, в принципі, бачимо, як у минулому циклі у нас розвивалася ситуація. Також в цих цінових діапазонах це було дно, тобто ефір вже почав зростати швидше по відношенню до біткоїна. Відповідно, ось тут у нас вже відбувався основний альткоін сезон. Але ми бачимо, що коли ми знаходились в цьому ціновому діапазоні ефіра по відношенню до біткоїна, у нас був тут боковик, після чого, відповідно, відбувся розворот, далі імпульсний ріст, потім корекція, знову ріст, корекція, і так поступово ми рухались, поки в нас вже не почав відбуватись основний альткоін сезон. Ось в цьому діапазоні. Зараз ми бачимо ситуацію, в принципі, подібну. Відбувся один імпульс, корекція, знову імпульс, знову, відповідно, може бути корекція. І так поступово, я думаю, що на протязі 2025 року ми будемо рухатись, ефір буде зростати по відношенню до біткоїна все більше і більше, ліквідності буде переходити в ефір все більше і більше, тому що потенціал зростання по ефіру є більший, ніж по біткоїну.
Також досить важливим є графік біткоін-домінації, тому давайте переглянемо біткоін-домінацію. Як ми бачимо, що з тієї сильної зони, це зона 60% і вище, в нас відбулося зниження по біткоін-домінації. Зараз ми бачимо, що відповідно відбулася зупинка, торгуємо з боковику. Тому я думаю, що поки що ми затримуємось в боковику, можливо, невелике відновлення, але в принципі, на мою думку, тренд по біткоін-домінації в середньостроковій перспективі у нас змінився, і ми будемо поступово рухатись вниз, будемо знижуватись по біткоін-домінації. Ситуація подібна, як була у минулому циклі, коли біткоін-домінація досягнула своїх піків, ми бачимо, що відбулось падіння, потім відновлення, знову падіння, відновлення, потім знову таке досить сильне падіння, відновлення, знову досить сильне падіння. Це ось весь цей період, це і можна назвати міні-альткоін сезон. Тому в цьому циклі я очікую, що ситуація буде аналогічна. Далі, ось тут ми бачимо, що досить, в принципі, низько ми знизились, відбулось відновлення по біткоін-домінації, міні-альткоін сезон закінчився, і ось тут вже був основний альткоін сезон. Ми прийшли до наших сильних зон підтримки, з яких, відповідно, вже відбувся розворот, і біткоін-домінація почала відновлюватись. Зараз у нас ситуація подібна, очікую, що будемо знижуватись. Далі, можливе відновлення по біткоін-домінації, і потім вже основний альткоін сезон. І в основний альткоін сезон я очікую та орієнтую, що також ми перейдемо в цю зону. Це зона 40-45% по біткоін-домінації. Я думаю, що саме тут буде основний альткоін сезон. Тому поки що очікування від ринку наступні. Ми очікуємо, що в нас зараз відбувається корекція боковик до цього зростання, яке в нас відбулося по біткоїну, по ефіру. Далі, я думаю, що зростання продовжиться по біткоїну, по ефіру також. Після того, коли ефір вже буде вище 5 тисяч доларів, це наші минулі АТХ, можемо переглянути. На сьогодні ми торгуємо по 3600 доларів. Ми бачимо, що зараз проводиться, в принципі, можна сказати, така маніпуляція. Ми перейшли до наших минулих АТХ. Ось тут були сигнали на корекцію, зараз знову сигнал на корекцію, тому, відповідно, багато учасників також в цих діапазонах вийдуть зі своїх позицій. І, відповідно, крупний ігрок також буде забирати тут додаткову емісію, буде скупляти ефір. Саме, в принципі, те, чого і добиваються крупні ігроки. Я думаю, що після невеликого боковику в нас зростання продовжиться. Коли біткоін буде вище 120-125 тисяч доларів, у нас вже почне переливатись, можна сказати, ліквідність з біткоїна в альткоїни вже досить сильно. Коли ефір вже буде вище своїх минулих АТХ, закріпиться вище 4800-5 тисяч доларів. Тут я вже очікую, що ліквідність буде переливатись в інші альткоїни, такі як DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, Sui, ADA Cardano, ну і так далі.
Ліквідність буде переливатись в ось ті хороші фундаментальні альткоїни. І, відповідно, це і буде, можна сказати, такий тиждень, можливо, два, можливо, 3 тижні міні-альткоін сезон, в якому потрібно буде встигнути зафіксувати профіт, вийти з ринку, дочекатись корекції, відкупити і очікувати основний альткоін сезон. Ось такі очікування та таке бачення по ринку на найближчі, можна сказати, місяць, тобто до кінця літа очікуємо середньострокового зростання і, відповідно, до кінця року очікуємо основне зростання по ринку. Ось таке бачення.